Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що вся ісполняй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші.
Святий
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам долги наші, як і ми прощаємо должником нашим, і не веди нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Помилуй нас, Господи,
Помилуй нас, всякого біда недоуміюще, Любте молитву, яко владики вічний приносить.
З вишнім благословенням на цю обитель і на виставку сію, щоб вона озброєна силою небесного заступництва Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословляється дім сей, виставка сія, благодатію Святого Духа і укроплення і Святого Духа. Амінь. Благослови. Ну, нічого, до кінця, я вже не Прошу, прошу. Нині і присно. Амінь. Благословляється виставка благодатію.
Я мав другого, але той другий від'їжджає до того, їде до е, Польщі.
Повертай камеру. А я тебе бачу.
Помилуй, Господи, помилуй. Ожидаючи від Тебе великої багатої милості, затворящих милостиню і
Яко милостивий чоловіколюбить Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященнейший Владико, благослови.
Нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Здається, треба мені сьогодні відкрити цю виставку. І з тої нагоди хочу сказати декілька слів. В першу чергу хочу замітити, що ця виставка, цей архів, це є велика скарбниця, з якої черпаються документи, черпаються дані про дану людину, про нарід і про все, що належить до людського життя. Тут, в тих вицвілих паперах, в тих листах, які тут заховані, знаходяться великі скарби правди і добра. Тому, як сказав хтось, що каже, це є глибина велика, морська глибина, коли в неї хто пірне аж до дна, той знайде там великі скарби, що винесе їх на верхню і, і людям подасть до відома. Отак я і сьогодні ту виставку, яка презентує творчість, думки, стреміння нашого великого мислителя, нашого великого провідника духовного, нашого великого національного провідника, який нам вказав шляхи до єдності, любові і знання, це є Божий слуга Андрей Шептицький. Його нині навіть виносять на престоли, щоби віддавати йому хвалу і просити, щоби він за нас молився перед престолом Вітця Небесного разом зі всіми святими ангелами в небі і випрошував для нашої церкви, для нашого українського народу, випрошував благословення єдності, любові, щастя і добра. І тому я тішуся, що можу сьогодні забрати голос на цій виставці і подякувати в першу чергу директорові і всім тим, котрі працювали для тої виставки, подякувати від імені нашої церкви і, можу сказати, від українського народу. Хочу подякувати і тим всім, котрі взяли участь в цьому відкритті, подякувати всім учасникам цього збору. Хочу привітати тут також на тій виставці гостей за границі. Тут і є епископ з, з Аргентини Андрій Сапеляк, котрий прийшов також піднести своєю присутністю вагу і торжество цього, цієї хвилини. Тут на виставці є не тільки епископ Сапеляк, але є священники із-за границі, із Канади, з Югославії і інших частин нашого світу, які прийшли також, щоб взяти участь в цьому торжестві. Вітаю головно і наших добродіїв за границі з Австрії, Німеччини, які тут прийшли до нас і приїхали разом з нами, щоб брати участь в торжестві цьому. Нехай Бог благословить їх всіх і тих, котрих причинилися до тої виставки, і зійшле їм благодать свою, щоб вони могли разом з нами колись славити Бога в небі. І тому нехай те благословення, яке я вам тепер уділю, спочине на вас.
Я був прийнятий на особистій аудієнції у папи, і папа передав для нашого українського народу благословення. І те благословення, яке він мені передав, я і вам хочу сьогодні вручити. І тому нехай всемогу... благословення всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас всіх і перебуде з вами по всі віки. Амінь.
Кланяємося.
Всім тим, котрі
І наш святий обов'язок не забувати про цих героїв, гордитися ними, нести в народ відомості про їх діяльність. Одним з найвизначніших діячів української історії і культури в двадцятому столітті був греко-католицький митрополит Андрей Шептицький діяча. Можемо тільки сподіватися, що його пророчі слова зовнішніх ворогів. Ці слова митрополита є актуальні сьогодні. Митрополит Андрей Шептицький був великий хрестовий воїн, аристократ серцю і розуму, великий вчений і філософ, знавець, меценат української культури, матеріально субсидував художників, народних майстрів художнього промислу, піклувався церковним та світськими хорами.
Дорогі гості, сьогодні у нас дуже урочиста подія. Нам даровано можливість вперше від довгих, прикрих, несправедливих років забуття вшанувати ім'я людини, котра сорок чотири роки була у нас на митрополичому престолі, котра жила.
Як про патріота, науковця, мистецтвознавця, мецената, як про миротворця і людинолюбця.
Митрополит Андрей – це перш за все великий українець, великий послідовник Христового вчення, який мав твердий намір принести своє життя як жертву на вівтар вітчизни. І лише те, що Папа Римський не дав благословення на цю жертву, стримало його від цього найвищого прояву всеохоплюючої любові. Але всеохоплююча любов митрополита не обмежувалася лише українцями, лише греко-католиками, як дехто думає. Буквально на днях я розмовляв про митрополита з моєю старенькою мамою, їй вже десятий десяток. І вона сказала мені: сину, а чи ти пам'ятаєш Льолю Розумовську? І я дійсно згадав таку молоду панночку Льолю, яка приходила до нас додому в той час, коли я вчився в школі сестер Васильянок. Це була дочка офіцера У Ен Ер, емігранта з Великої України, який мешкав спочатку в еміграції в Луцьку, а потім переїхав до Львова і з дозволу митрополита, слуги Божого Андрея Шептицького, почали Льоля і її подруги, православні, до речі, почали вчитися в
які так тепло мене привітали.
апостольного Володимира Великого, Хрестителя Русі.
І я думаю, що доки буде можливе сповнити ті ідеї, ті стреміння, які нам вказав блаженний Божий слуга Андрей Шептицький, я їх буду виконувати і буду йти тим шляхом аж до кінця мого життя.
Тому в такі дні ми не говоримо про вік, але наскільки я проінформований, говорити про священство вісімдесят два роки.
Я вам це сьогодні завіряю і буду триматися на тій дорозі, хоч знаю, що ворогів маю багато. Але сподіваюся на вашу піддержку, і ми досягнемо тої мети, до якої йшов наш блаженний Андрей Шептицький. Дякую за увагу.
Священство. Декілька днів тому був створений фонд духовного відродження імені Слуги Божого Андрея Шептицького, почесним президентом якого було обрано вас. Сьогодні, напередодні Дня ваших іменин, від усього фонду, від усієї інтелігенції Львова, ми сердечно вітаємо вас, теж спадкоємця отієї тернистої дороги і тієї великої віддачі, яку зробив митрополит Андрей Шептицький. І дуже знаменно, що якраз відкриття виставки співпадає із наступаючими іменинами. Фонд духовного відродження імені митрополита Андрея Шептицького складає вам якнайщиріші побажання, а пані Оксана зараз зачитає адресу, вітальну адресу до вас.
День Ангела їх екселенції, найдорожчого і найдостойнішого митрополита Володимира Стернюка, своєму улюбленому архієреєві, князеві нашої церкви і народу, за його жертвену і успішну працю в День Ангела складаємо свої побажання любові та відданості, схиляємо низько голови перед тим, велична постать кого сяє безмежною любов'ю до свого народу та дає зразок жертвенної праці. Просимо Всевишнього, щоби для дальшого поширення нашої церкви і добра українського народу заховав їх екселенцію при найдовшім і щасливім життю. Многая літа.
Ваше Високопреосвященство. А наповненості там є буклет з митрополитом Андреєм Шептицьким, видання, як символ продовження вашої праці, а це тернистої дороги. Одночасно ми вручаємо вам кафедральний ваш собор, поки що у втіленні одного із найкращих художників Львова Богдана Сороки. Але сподіваємось, що незабаром в цьому соборі ви відслужите святу літургію разом з багатьма іншими владиками. Прошу.
Ваша Екселенція, Ваша Екселенція, дозвольте мені ще вручити цей скромний букет білих гладіолусів від імені працівників Центрального державного історичного архіву, куди ви сьогодні прийшли, виявили нам велику честь, незаслужену, може, в деякому випадку. Ми дуже тішимося, дуже вам раді, ми вас всі дуже любимо і чекали вас. Прошу.
Дякую дуже. Дякую. Я думаю, що і сьогодні між мною, а всіми працівниками того архіву буде тісний зв'язок, який виллється в виявленню правди про Божого слугу Андрея Шептицького.
Дай Боже.
Дякую вам.
Ваше Блаженство, блажніший владико митрополите, від президії Світового конгресу вільних українців, в якому я є членом президії і репрезентую всіх українців, католиків, братів наших вірних Канади. Я щиро сердечно вітаю і просимо всіх Божого благословення для вас, ласки витривалості провадити нашу святу помісну церкву і наш український народ до слави і величі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Дуже дякую вам.
І прошу ласкаво прийняти оце символіка тисячоліття християнства України Руси від Світового конгресу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Я вітаю і всіх українців Світового Українського конгресу і дякую за ту єдність, яка між нами триває не від сьогоднішнього дня.
Доповідь Романова. Романова, доповідь зараз. Один номер, Романів і далі концерт.
Ви це знаєте, що я до вас звертався через єпископа Борецького, як Ізидора, який зі мною тримав зв'язок, і який мені допомагав на кожнім кроці, і духово, і матеріально. І я хочу виразити і всім вашим членам, і всім українцям Канади мою вдячність за то велике ту піддержку, яку вони мені дали. Нехай їх Бог благословить зі всіми родинами своїми, з батьками, дітьми і з тою любов'ю, яка нас повинна би і буде в'язати завжди і на все.
Дякую, ваше блаженство, і прошу ласкаво архірейського благословення для наших вірних, які є з'єднані в Світовому конгресі. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, то благодати і чоколюб, нині і повсякчас, на віки віків.
Дякую.
Амінь.
Митрополит, я прошу ваше
Ваше Преосвященство, хочу привітати вас від імені Львівського магістрату і у вашій особі передати вітання всій греко-католицькій церкві. Думаю, що наше місто Львів буде пам'ятати про свого великого достойника, великого громадянина більше, ніж воно пам'ятало. Думаємо про пам'ятні дошки, про достойний пам'ятник митрополиту Андрею. А зараз складаємо на ваші руки шанування, вітання, ваше благословення.
Дякую, най Бог благословить
Прошу вас зараз ще сісти, бо, про...
Отче, а я просто вклонитися хочу.
бо програма продовжується. Програма. Прошу вас ще сісти, і зараз далі ми продовжуємо.
Шептицького, великого сина українського народу, почесного члена наукового товариства імені Шевченка. Митрополит Sheptytskyy на протязі багатьох, багатьох десятиліть оказував величезний вплив на духовне життя українського народу, на формування його національної та духовної психіки.
Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого поклонюся я землі, стану справжнім, як природа, як вечеря на столі. Стану справжнім, як природа. Здравствуй, тату, і мого дитинства сни. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату.